Доброго дня, українці, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 15 годин 1 хвилина 6 вересня 2023 року. Ми з вами у вівтарі Священного Лісу Господнього, і хочеться подякувати Богові за кожен прожитий день. І за сьогоднішнє сонечко, за ці прекрасні дерева. Подякувати всім українцям, які живуть в нашій країні, особливо подякувати воїнам, які захищають наш мирний простір. Дякуємо вам, бо ви справжні герої. Дякуємо вам, бо ви бороните від того низького кола або прошарку тих, хто хочуть вбивати, хочуть нищити і щоб не було світу, а тільки кров і війна. Тож ми всі воюємо з ними, бо це Бог воює проти падших ангелів. І людина в процесі цього проходить велике випробовування і утверджується в Бозі, або ті, хто не вірять, то вони відпадають, і світ стає чистим, ясним, прекрасним, і немає оцієї недомовленості. Тож всім бажаю духовно збагачуватися, фізично укріплюватися, нікого не осуджувати, а дивитись за собою, укріплювати свою психологічну і нервову систему і у тому колі близьких людей ведіть себе як головуючий. А це значить, що не криком або потужною силою, а робіть так, щоб ваші близькі і поважали вас, і любили, але розуміли, що треба порядок і треба той уклад нормального взаємовідношення між членами сім'ї для того, щоб був порядок, зріст, в першу чергу духовний, без духовного зросту не буде цього домашнього клею, який скріплює всіх членів родини. Тож на першому місці повинен бути Бог Небесний Отець, Бог Син Ісус Христос і Бог Дух Святий. Ми з вами у християнській державі. І багато людей просто якби імітує віру, але це теж потім вскриється і залишаться з Богом вірні, а ті, що невірні, вони відпадуть. І буде жатва, де все це буде потужно випробуватись. Бо людина собі живе і думає, та я тут живу, десь щось сховаю, приховаю, десь щось там не скажу, а там десь щось скажу, що я пошуткував. То тому, як написано, за кожен жарт, за кожну шутку будете нести відповідальність. Тому у серйозних речах будьте серйозними. А коли буде місце для жартів, то тоді і проявите свій гумор і свій, як то кажуть, інтелектуальне обдарування. Але ми з вами розуміємо, що над інтелектом, який би він не був, якщо він не має Бога, якщо він не має любові, якщо він не має поваги до всіх людей, які живуть, то є нічого. Той розум, він хибний, бо він нічого не приносить не корисного, не доброго, не зростання для людей. І тому люди сходять на манівці, що вони хочуть обманути інших, а потім цей обман або брехня, вона настигає їх. Тож вшановуємо Бога і вшановуємо ближнього, як це заповів нам Ісус Христос і дав нам у Євангелію в Новому Заповіті. Всім бажаю щастя, здоров'я, радості і Божої любові. З вами був Сергій Голосіївський, 5-й коридор тропи Серафима Саровського, вівтар Священного Лісу Господнього, місто Київ. На все добре, любі мої.
Хай ваші прекрасні душі будуть захищені ангелами небесними, але ви повинні їх вшановувати і любити. На все добре, любі мої.